Знаєш, боженька врожаю дав.
Ну да.
І приїхали. А покажіть, будь ласка, паливо зараз, бо люблять, люди люблять паливо дивитися. Так, що дивитися треба? шістдесят три літри в час, двадцять вісім гектарів, чотири і сім літра і сім з половиною гектар на годину. А з українського інтерфейсу немає, тільки кацапський?
В тракторі, да.
<laughs> Ну,
Комбайн по- обіцяють, що должен з'явитися.
на...
Комбайн вже є, а це трактор ще поки.
Ну, нормально. Хороша машинка. Прогрес не зупинити.